Я дуже часто чую питання від своїх студентів, а куди нам поїхати, щоб записати справжню народну пісню ще в тому автентичному виконавстві, що відповідає певні локальні традиції. Насправді ми можемо і не знати, де це збережено, варто їхати, куди є можливість, і відшуковувати. Однак є певні осередки, де є постійні гурти, які діють і співають, ще зберігають. Коли ми говоримо про народну пісню в таких навколо фольклорних колах, які тільки входять в це питання, перше виникає це Крячківка, бо це воно було дуже розрекламоване село, всі співали пісні з Крячківки, зараз це такий must-have співати пісні із Крячківки. Якщо ти не знаєш Крячківки, то ти взагалі не фольклорист. От. Однак є дуже багато інших цікавих традицій, окрім Крячківки. Тут питання, що ви хочете побачити. Якщо ми говоримо про обрядовість, якщо ми хочемо записати колядний обряд, всі їдуть, до прикладу, у Криворівню, тому що там досі збережений повний обряд колядування, коли цей весь обряд може відбуватися до 3 годин, тому що співають кожному члену родини, співають бджолам, співають навіть померлим, тому це такий дуже розгорнутий і цікавий обряд. Хто хоче побачити маланку, то їде там в Вашківці, Красноїльська, це ті традиції, де ще збережено правдешнє водіння маланки, і там відбувається цілий фестиваль, і дуже багато сюжетів є в Крайнера, власне, про ці маланкування. Якщо говорити про троїцькі обряди, і є такий обряд водіння куста, який теж внесений як елемент нематеріальної культурної спадщини, то вам тоді потрібно їхати на Рівненщину, село Старі Коні. Якщо на Великдень ви хочете побачити, як грають у гаївки, як співають, як водять гаївки, то варто їхати на Вінниччину, Чернівецьку область, є села, де ще збережені ці традиції, і це є частиною повсякдення людей, частиною їхньої святкової культури, а не таким постановочним дійством на сцені. Тому можна на Великдень їхати і побачити, як ця традиція жива. І таких осередків можемо ще багато віднайти, і оці тенденції про те, що народна пісня вмерла, народної пісні вже немає, ніхто не співає, ці думки, вони лунають ще з 19 століття. Однак, якщо вам цікаво, якщо ви хочете почути і відчути, як це співати народну пісню, можна ще їхати в села і співати з цими бабусями і слухати ці пісні в живому традиційному середовищі.